Заїхали на ремонт у такі Колібрі. Зараз розкажу, що мені сподобалось в них, а що не сподобалось. Що сподобалось? Е, Рама виглядає як правильна підробка G P R C. Отут от внизу є гайки, в які вкручуються болти стека. Але не сподобалось то, що отут, бачите, впираються болти стека прямо в раму, в верхню частину. І відповідно всі вібрації там від батареї там, чи ще від чогось будуть передаватися на ці болти, і летіти буде погано. Тому, якщо у вас така ситуація, раджу поміняти болти на більш короткі. І ще не сподобалось, що тут були відеопередавачі підробки під мамбу. Отака от пальона мамба. Ну і я думаю, що Факсір буде кращою альтернативою. А ці пальоні мамби не працювали з самого початку. Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал.